О, от тепер нормально. <clears throat> Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце ж я сьогодні, покажу вам погоду. Ось квітки мої, да? Красиві квіточки мої, да? Погода непогана, трошки так прохладненька, ну десь градусів 16. Але сонячна така, бачите? Там трохи хмарка заходить, але так нічого, сонячна. Але я двері держу вже зачинені, бо якось мені прохолодно. <clears throat> Квіти мої квітнуть, треба їх побризкати. Вони люблять, як я їх бризкаю. Треба їх побризкати. Ну, дивіться, оце ж ми їздили з Леною, я як переводчик, перекладач їздила в організацію там, де роздають все для наших. І мені завжди теж дають. Ось взяла два рюкзака, один Ванс, один Пума. І оце, знаєте, стояла отак ото сумнівалась, який взяти, червоний чи чорний, червоний чи чорний. А та жінка, яка там робить, підходить до мене, каже: <clears throat> "А що ти сумніваєшся?" Кажу: "Та да". Та каже: "Візьми два". Кажу: "А можна?" Каже: "Ну, а чого нельзя, бери". А там їх багато, ой, коробки стоять, всякі різні. <clears throat> Ну, це так для людей постарших, а там є для дітей такі з картинками, красиві, персонажами з всяких казочок. Ну, коротше, я взяла оце. Може, можна було й більше, але мені не треба. Один одвезу Наті, не знаю, який вона захоче. А ціна в них прилічна, я вам скажу. От. 32,99, на цьому нема, ну я думаю, це і так же коштує. Так же. От. Далі взяла отакі трусики для невістки Емочка, 195 котона і 5 еластана. Вона носить такі, так я їй і взяла оце. І оце одні такі взяла, не знаю, кому подойдуть боксики. От. Оце туалетна вода. Адідас, бачите, туалетна вода. Жіноча. Там була ще і чоловіча у синьому, а я взяла жіночу. От. Взяла собі отаку маєчку. Я не носю їх отак от, просто як маєчки, я їх не носю. Я їх носю тільки як той. Ну, як піддьовочку під светер. Отака ото маєчка чорненька, новенька. Думаю, що не взяти. От. Лена багато набрала, вона взяла чотири рюкзака. Ну, тільки теж такі однотонні брала. Взяла, мабуть, вона два чорних, один синій, а один сірий. Червоного каже: "Та я не хочу червоний, тетя Наташа". Ну, кажу, дивись сама. <clears throat> І трусики такі набрала, і меншого розміру для дівчинки, і для свого набрала такі, і двоє вона взяла такі, і такі сиреневі. От.
Водичка туалетна. І багато-багато для хлопця одягу. Дуже багато було нового одягу з етикеткою, отак, як для її хлопчика. Йому 11 років, ну він такий невеличкий. От, так вона там йому і ті кохти оці з начосом, і брюки такі з начосом. А що вона ще йому брала? І шорти брала, і взуття багато набрала. Для дівчинки якось менше. Не було, тому що такого там, по-моєму, вона одну оту толстовку таку взяла і такі штанішки їй, і все, більш нічого. От. А то, ну, для себе там, для свого чоловіка набрала. Коротше, багато всього-всього. Так, далі пойдемо. Це сливи сьогодні в Скансі по 99 центів за кіло взяла на 83 центи. Тоді думаю, та треба ще взяти. І ще взяла на 54 цента. От. Отакі яблука взяла. Це я ж вже одне раз відео знімала, тоді щось поламалося, так я вам вже ось розірвала пакет. Отакі голден, дуже хороші. От. Отакі нектарини, я їх теж люблю. Тут кіло, фірма Пірка, нектаріні, бачите, називаються, за євріко. Так, це я вже на борщ дістала з морозилки, бо вкладувала ж туди морозиво. Ось морозиво ж купила. Вкладувала це собі одне оставила. <coughs> Та ще воно в мене і впало, бачите, примнялося. 6 штук морозива, 360 грам, 8, ну 90 центів. Ну, считайте, 90 центів, значить так, по 10 центів це 60 центів, остається 30, 30 на 6 по 5, по 15 центів за одне морозиво. Ну, це дуже дешево. Але вліточку воно було по 49 центів. По 49, а зараз 89. Ну нічого, я вже те, що по 49 з'їла, тепер буду це їсти. Ну, а тепер давайте щось вам покажу тут. З 22 по 24. Що тут у нас? Це сливки у нас. Сливки з перцем, з цибулею і з сиром. 200 мл. От. Оце маман ліхапулат. Маман це не мама. Мама по-фінськи це бабуся, а мама це äiti. Значить, це бабусині отакі кружочки із тим, з м'ясом ліхапулат. От. Дві штуки стоять 3 євро. Так, далі що тут ми пойдемо дивитися? Ну, морква ось тут. Що тут ще?
Італьянське морозиво 3,49, 750 мл. Це хороша ціна. Вон якісь такі крученики, верченики, три штуки за два. Що тут ще? Рибка. Так. Це євро кілограм 9,90. <clears throat> Сира рибка. Сира рибка. Хороша ціна. У упаковці 900 грам. Ну, це напиточки фанта така. Що тут далі? Авокадо, виноград, такі карельські пирожки, фіни їх люблять. <coughs> Такі всякі різні пончики. Що тут далі? От. Та дивіться самі. Така ковбаса хороша, але ж 1,5 кілограма, на що воно мені? Ось. Я б 6,66 за кіло. Вона дуже смачна. Якби були розфасовочки по 200 грам, я взяла б собі. Так, далі що? Оце якийсь йогурт натуральний 4 євро. Так, що тут? Сир. Сир 2,50 100 грам. 12,50 за кіло. Ну, я вам скажу, і не дешево. І не дешево. Так, що тут далі? Крашенки 99 центів, 6 штук. Але здорові, здорові ті розміри. Ну, он піца 3,99. Ми, кстати, в Італії брали таку піцу заморожену, і ви знаєте, хороша. Ната туди ще додавала свого щось багатенько, добави, добави, добави і у духовку. І така смачна піца. От. Ой, грізіні, грізіні. Оце такі палички, такі смачні. Але вони такі ж дешевенькі. От ковбаса італійська. Скільки тут? 320 грам, 10,91. Ну, якби я не відправила посилку, я б купила своєму посилочку. Ну, так як я відправила вже. А це значить, у нас італійська кухня на цю неділю. Ага. Ну, тут якісь ковбаски, тут якісь соуси, тартеліні. А, це равіолі, це не тартеліні, це равіолі. З чим вони? Та з чим хочете, з м'ясом, з сиром.
От. З гарганзолою. Оце дуже смачне тірамісу. Дуже смачне тірамісу. Оце. От. Так що євро 79. Дві штучки по 80 грам. Отак. Що тут іще такого? Морозиво ще он. 3,49. Морозиво півкіла. Тут що у нас? Теж мороживо. Мороживо. Так, будемо дивитися одяг. Чоловічі тут, жіночі, всякі джинси. Он, бачите, три штуки отакі боксері 8 євро, три штуки. Так, це хазяйственне нам не треба. Хоча моїм би треба було в Запоріжжя, але я не буду відсилати. Мені важко це тягати. Але тут набагато дешевше. Так, що тут ще? Ще тут ще подивитися таке. Та вроді такого більше нічого. Ось вафельки. <clears throat> На це вафельки кісмет. Кісмет 4 штуки. 3 євро. Це виходить по чому? 30 по 6. Ні, по 7. 7 у 4, 28, по 75 центів. Ну, непогана ціна, так вони вже більше євро коштують. Ой, дивіться, яке. Суперхінта 19,99. А той пальто якесь. Оце якого числа? Манантайна 25-го. Це треба буде піти подивитися. Якщо воно непогане качество, то я куплю Ані своїй. От. Плаття якісь, топіки, носочки, таке всяке різне. Костюмчики. Що тут ще? Пилісос якийсь. Ой, ната моя хороший. А ну що тут, чайник чи що тут таке? А ні, то. А, це той керхер, керхер, да? Той, що наскільки ви на 250 мл, це гамно не годиться. 250, треба хоч би літр, щоб води. О, бачите, яке чудовисько. От. Ну і все. Оце токмані, та я не буду вам показувати, тут нема нічого хорошого такого.
Бо я вже передивилася. Оце 25-го треба піти подивитися <clears throat> пальто. Якщо не погане, то куплю Ані своїй. Так, 4 шоколадки 12 євро. Колись було 5 за 10, а тепер отака ціна, бачите. Ой-ой-ой, як все подорожчало. Як все подорожчало. Ну, ладно, а що ж робити? Ми ж своєї ціни не вставимо. От. На 8 літрів. Це як, а ні, в моїх 7,1 літр, а тут 8,1. По клубі Корті воно стоїло 149, ну 150 пополам 75 євро. Але мені таке сроду здорове б і не треба було. От. От, я би меншеньке. Були меншенькі, мені здається, по 39 чи що. О, басейни які, бачите, красиві басейники. Надувні. Надувні чи ні? Та ні, це не надувні. От, це такі хороші. Ну, все тут не буду вам нічого більш показувати. Коротше, зараз ще вам покажу продукти свої. Та буду морозко вже їсти. Продукти ті, що це купила. Фруктонезу. У мене так їсти багато, що це ж достала. У мене, як я од'їжджала, в мене було, я заморозила, взяла і цибулю, і той, і буряки пойдуть мені на борщ, воно розморозиться, буде хороше. Те, що посуду не помила, як пообідала, нічого страшного. Ну і оце ж довольна, задоволена оцим. Оцим дуже задоволена. Так що, пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Обіймаю, цілую, люблю. Па-па, ріднесенький, па-па.